Це відео на тему, на яку рідко говорять, та про проблеми, про які зазвичай мовчать. Я Сергій Босько, пластичний хірург клініки ANACOSMA, спеціаліст з реконструктивної та естетичної інтимної хірургії. За понад десять років практики я допоміг сотням пацієнток вирішити делікатні, але дуже важливі проблеми, пов'язані з інтимним здоров'ям. Сьогодні я детальніше розповім про вагінопластику. Вагінопластика – це можливість повернути собі відчуття себе. Хірургічна операція спрямована на звуження вагінального каналу та відновлення тонусу м'язів тазового дна. Жінки, які приходять на консультацію, часто кажуть: після пологів усе змінилося, я не відчуваю себе так, як раніше, знизилась чутливість, зникло задоволення від інтимної близькості, є внутрішній дискомфорт, іноді навіть при ходьбі або фізичному навантаженні. Кому показана вагінопластика? Найчастіше операція рекомендована жінкам, які мали одні або декілька природних пологів, пережили важкі пологи або травми інтимної зони, мають ослаблення м'язів піхви, що часто супроводжується зниженням чутливості, відчувають в цій зоні сухість повітря, дискомфорт у повсякденному житті, мають нетримання сечі при кашлі, сміху чи фізичному навантаженні, хочуть покращити якість інтимного життя. Що дає вагінопластика? Результати, які найчастіше відзначають мої пацієнтки. Повертається чутливість під час інтимної близькості, більш яскраві враження як для вас, так і для вашого партнера. Зникає відчуття порожнечі, зростає впевненість у собі, нормалізується контроль над сечовипусканням. І що дуже важливо, жінка знову почувається собою, відчуває контроль над власним тілом. Розкажу історію своєї пацієнтки. Вона прийшла до мене на консультацію у свої п'ятдесят п'ять, за її спиною розлучення, роки внутрішньої боротьби, дискомфорт в інтимному житті та певні незручності у повсякденних речах. Але найцікавіше, звернулась вона зовсім з іншим запитом. Вона навіть не здогадувалася, що існує рішення, яке здатне повернути впевненість у собі, комфорт і радість від тіла. Як проходить операція та відновлення? Операція триває близько двох годин, виконується під загальним наркозом, залежно від медичних показань і побажань пацієнтки. Після вагінопластики обов'язково залишитись на добу у нас в стаціонарі під медичним супроводом. Взагалі реабілітаційний період після вагінопластики триває від чотирьох до шести тижнів.
На цей час важливо обмежити фізичні навантаження, будь-який спорт, також басейни, сауни, виключити на цей час інтимну близькість. Ми супроводжуємо пацієнтку на кожному етапі від першої консультації до повного відновлення. До речі, першу консультацію ми можемо провести онлайн, якщо ви знаходитесь не в Києві, зібрати попередній анамнез, відповісти на всі ваші запитання та спланувати майбутнє оперативне втручання. І головне, це не соромно, це важливо. Інтимна пластика – це не про моду, це про турботу, про себе, про право жінки відчувати себе комфортно у своєму тілі. Якщо ви давно замислюєтесь над цією темою, відчуваєте дискомфорт, не відкладайте. Консультація – це лише розмова, але ця розмова може покращити якість життя. Якщо у вас залишились запитання, пишіть у коментарях. Переходьте за посиланням під відео, щоб записатись на консультацію. І обов'язково підпишіться на канал клініки ANACOSMA та натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові корисні відео.